Вітаю, друзі! В етері «Садок Вишневий». Ми з Олександром Новохацьким. Олександр, вітаю.
Привіт.
Поговоримо про дуже гарячу резонансну подію. Арешт розвідника, працівника СБУ Романа Червінського. Так? Все правильно я сказав?
Ну, я не знаю, чи це правильно.
Юрій Бутусов записав такий великий матеріал.
Матеріал, да.
Я його весь передивився від початку до кінця, тому що, чесно кажучи, з уст деяких там народних депутатів і з радіо НВ, і ще з джерел важко зрозуміти взагалі, в чому проблема і в чому суть проблеми. Я коротко введу так, як я зрозумів. Значить, Роман Червінський, полковник СБУ, який вже був на пенсії, так зрозумів, з початком війни пішов добровільно воювати в розвідку на капітанську посаду, взагалі, на капітанську посаду. І він в перші дні війни, коли були...
Він пішов в військове утворення від Міністерства оборони, а оце є дуже суттєвий момент.
От я не можу сказати, так, я не можу цього якби сказати. Я не сильно навіть запам'ятав його генералів керівників, але швидше за все, що військово, тому що Залужний створював цю структуру. Я так підозрюю, що це не СБУшна, а така військова структура. І коли було, значить, там розгардіяж, кожен сам собі був режисером, хтось тікав, хтось десь ховався, так.
Ну, був такий час, да.
І він вирішив взяти ініціативу на себе і затягнути сюди на летовище біля Кропивницького в Кіровоградській області є летовище. Воно відоме взагалі, це летовище, ще побудовано за часів
Радянського Союзу, да. Чи після війни?
Володимира Ілліча Леніна там, чи товариша Сталіна.
<laughs>
Тобто настільки воно там давно вже ідентифіковане і верифіковане, що мова про якусь секретність взагалі не йшла. І вони вели перемовини з російським якимось там льотчиком, який нібито з якихось там почуттів сумління, докорів сумління, вирішив перейти на українську сторону разом з літаком.
Ну, за це, наскільки я пам'ятаю, президент України оголосив винагороду в 5 мільйонів доларів.
Разом з літаком.
Якщо разом з літаком.
Так, разом з літаком. І вони вели перемовини, там була якась гра. Зрозуміло, що Там сторони один одного випробовували, перевіряли. Гра не вдалася. І очікували цей літак на летовищі, він не прилетів, замість цього літака прилетіла ракета на летовище.
Буває.
Хоча тривога була оголошена, знали, попередили, що ракета летить саме туди, на це летовище. Всі, хто перемістилися в укриття в бомбосховищі, вижили, але одна людина загинула і хтось ще поранений. Там кілька людей виявилося поранено. Причому сам Роман Червінський перебував на летовищі і спустився цей саме в бомбосховищі, він вижив і так далі. Його звинувачують у тому, що його значить, діяльність, мотивована кар'єрним ростом, призвела до руйнування техніки, летовища, матеріальних там втрат і плюс загибелі людини і там поранень. І <laughs> на підставі цього, значить, ну, йому кримінальну справу шиють, причому, що мене вразило, цивільна там суддя, цивільний прокурор, якась жінка, яка починає щось, по-моєму, там жінка, ну, яка щось починає розказувати, як треба воювати і що робив неправильно Роман Червінський. Звичайно, у всіх шок, ну, тому що дурниця абсолютно так скоро можуть вже притягувати до відповідальності людей, які там танк вкрали в Сумській області, так, в росіян.
Так і буде.
Тому що ключова, що йому інкримінують, що він це з кимось не погоджував, з кимось так далі.
Дивись.
Я дуже болісно реагую на такі речі, тому що як людина з своїм там бекграундом, я собі слабко уявляю, якщо у пацієнта там защемлена грижа або апендицит, і він повинен з міністром охорони здоров'я погодити свої дії і так далі. Значить, хірург навіть не погоджує дії за відділенням.
Це питання наділення повноваженнями.
Так, тобто він виконує все, поки його задача показати, значить, на патанатомії те, що він видалив, що воно насправді, ну, він не помилився в діагнозі і так далі. Ось, і все, і на цьому все закривається. Ну, звинувачувати військового розвідника у тому, що він виконував свої задачі, так, а при тому, що це летовище до цього обстрілювалося кілька разів.
Ще раз.
Да, тобто,
Ми на сьогоднішній день маємо справу з тим, що державні посадовці намагаються привести оцей весь гармидар, який існує, в межі правил, законів і порядку, які вони розуміють.
Тобто вони вважають, що джерелом розпоряджень, наказів, концепцій, візій, бачень має бути або адміністрація президента, або Рада національної безпеки і оборони, або на крайняк Міністерство оборони, або Генеральний штаб. Тобто є якісь найвищі форми інтелекту соціального, да, які наділені правом розпоряджатися всіма людьми, зброєю, інструментами іншими для організації заходів з надання там відсічі агресії Російської Федерації. А воно так не працює. Але оцей конфлікт між людьми, які без сувілення і санкції зверху щось робили, вони всі в небезпеці. Вони, більше того, я тобі скажу, що на десь в мене впевненість відсотків на 90, що практично всі вони будуть покарані. В той чи інший спосіб вони будуть притягнуті до відповідальності в зв'язку із своєю діяльністю рік тому.
Дивись, це одна складова проблема, вона відома. Всі люди, які мають ініціативу, завжди були небезпечні для нашого гнилого цього істеблішменту. Завжди. Всі люди, які мають ініціативу і роблять правильні речі, але на свій розсуд. Це одна сторона питання. Наступна складова проблеми – це тим, чим займається Бутусов. Він, в принципі, хоче вивести під наступну взагалі версію, що розправа над Червінським пов'язана з його правильною проукраїнською антиросійською діяльністю під час роботи в спецслужбі. Він займався вагнерівцями там.
Я не знаю, чим він займався в спецслужбі, скільки часу він там знаходився, я його не знаю.
Дивись. Питання, я хочу вивести за дужки і не хочу про це говорити, тому що Юрій Бутусов чудово з цим справляється. Він показує, що Єрмак і вся оця шобла це абсолютно проросійська агентура, і достатньо є людей, які цим займаються. Я думаю, у всіх мислячих не викликає ніяких сумнівів. Я хочу побажати Бутусову успіхів у цій діяльності і показати, що довести, що Роман Червінський – це патріот, українець, все правильно.
Угу.
А от ті люди, які, значить, це все організували, вони не випадково їздили в Оман і з Патрушевим зустрічалися і так далі. Я про інше хочу, про іншу складову цієї проблеми. Це про правоохоронні органи, про прокуратуру і суди. Як так виходить і що зробити з цим всім, щоб Єрмак там, чи Богдан, чи Дмитрій Табачник не піднімали трубку і не говорили судді чи прокурору, що тобі треба порушити кримінальну справу, ти вигадай, придумай щось, і ми тобі за це гроші платимо.
Ну, да.
Ми ж тобі за це гроші платимо для того, щоб ти вигадав якусь дурноту і зробив так, щоб Червінський був за ґратами.
Не тільки гроші. А ні, ну,
І суддя, і прокурор це робить. Якщо ми візьмемо Сполучені Штати Америки, то там суддя і прокурор викликає президента, і президент з руками тремтячими, значить, іде, якщо вірити серіалу «Картковий будинок», йде до, значить, до судді, так, і дає покази, і причому той дивиться суддя в очі йому і каже: дивіться на мене в очі і не водіть очима.
в суді.
І говоріть правду, і ви взагалі відповідаєте за слова все, що ви кажете. Тобто уявити собі ситуацію, коли український суддя <laughs> викликає президента і каже: ну йди сюди, розкажи, чим ти займаєшся і так далі. Ну це просто неможливо. Тобто ми маємо ситуацію, коли, очевидно, створений незалежний правоохоронний орган на базі репутації, причому їх, значить, співвідношення щонайменше є рівним, або навіть судді і правоохоронна система зуміла довести суспільству, що вони є кращими носіями універсального, і рівень сумління у них вищий.
Охоронець універсального – це не є правоохоронець.
Угу.
Це є охоронець цивілізації, це є охоронець спільних етичних комплексів, які витворили оцю спільність.
Угу.
В нас джерелом ну, от, взагалі етики є держава. В Сполучених Штатах джерелом етики є спільнота людей, які вважають себе елітою чи називають себе елітою. Це ділові люди, це не публічна структура, яка насправді володіє контролем над простором, який називається Сполучені Штати Америки. І судді належать саме до цієї категорії людей. Президент Сполучених Штатів, уряд Сполучених Штатів знаходяться лише, здається, на четвертому щаблі від верху і є нанятими менеджерами, виконавцями забезпечення роботи механізму регуляції стосунків. Там уряд не є владою. Вони не можуть одноосібно розпоряджатися, не можуть одноосібно приймати якісь рішення щодо того, що відбувається в Сполучених Штатах. В них є чіткий перелік функціональних обов'язків, які вони виконують не більше, не менше.
Судді набагато вище знаходяться в табелі о рангах, да, оцього соціально, не державного, соціального утворення. В них соціальне утворення має ранг, от спільнота, спільність, навіть об'єднання людей має вищий ранг, ніж президент чи голова уряду. В них ранг спільноти етично на вагах такий самий, як в державного механізму. Вони однакові в своїх правах, а вище них стоїть суд, який їх вже регулює між ними стосунки. В Україні суди підкоряються президенту чи виконавчій владі. Взагалі владі, яка одноосібно на свій власний розсуд, своїх власних міркувань.
Тобто ми повинні розуміти, це російська модель, коли, причому не просто російська, а азійська модель, коли
Так. Це авторитарна.
цар або президент стоїть над правом, над сумлінням.
Так. Так.
Тобто в середовищі криміналізованої волі, це російська модель, у них цар або генсек, він фактично монополізує універсальне і наймає суддів і прокуратуру
Для захисту свого режиму.
для захисту свого режиму, для захисту свого свавілля. Це, ну, один із ключових моментів.
Так, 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 так. І от так у нас на сьогоднішній день побудовано те, що декотрі наші друзі звуть держапаратом. Держапарат захищає себе за допомогою поліції, захищає себе за допомогою спеціальних служб, але це правильно, бо спеціальні служби саме для цього і мають працювати. Не для захисту народу України, ну, по великому рахунку. Вони захищають державний апарат, структуру. І судді, які є просто механізмом, інструментом відстрілу неугодних.
Дивись, у нас хочуть...
На суд – це не з'ясування обставин вини і невинуватості, а це виконавчий механізм знищення.
Так, дивися, я порівнюю ситуацію з південними штатами Америки, коли в них було скасовано рабство і рабам надали свободу. І раби покрутилися і прийшли назад до своїх господарів. Щось приблизно у нас пропонують реформатори судової системи. Вони хочуть надати свободу нашим суддям і створити, і сказати, що вони тепер окремий незалежний орган влади. І я переконаний, що всі ці судді, які зараз, вони все одно прийдуть на поклон до вищої політичної влади і попросять у них протекцію грошей, так само, як викинуті на двір соціологи приходять до нових власників в пошуках господаря, да, в пошуках грошей.
Угу. Так.
Ось, тому в чому момент? Якість людини, якість судді. Я чомусь так думаю, що там, не знаю, 90 чи 99% людей по своїй суті в судовій системі це є абсолютні раби, які можуть виключно працювати при хазяїні. Це вони мені
Більше того, вони є кримінально орієнтованими.
кримінально орієнтовані. Більше того, вони мені нагадують породи собак, доберманів, ротвейлерів і інших, які впевнено почувають себе виключно при господарі. І якщо їх випустити отак на вулицю, вони все одно будуть шукати господаря. Вони не можуть по своїй природі і суті бути самостійним органом, носієм етики, і вони не керуються сумлінням. Це відбір був проведений, так? Вони призначені для обслуговування людей, носіїв криміналізованої волі, сваволі.
Абсолютно.
Так? Все більше нічого.
Нам треба поміняти, якщо ми хочемо отримати інший результат, нам треба поміняти систему соціального устрою. От наше державне утворення Україна має забезпечувати, наприклад, інтереси народу України, як це написано в Конституції. Але тоді народ України має сформувати свій інструмент, по-перше, проявлення. Ти знаєш, як проявляється народ України?
Розкажи.
Який орган проявляє? Нема. В народу України немає органа чи колективного проявлення феномену народу України. У нас є Верховна Рада України, в яку народ обирає якихось людей, які вважаються його представниками, що насправді вони не є представниками народу. Тому що вони звідти з парламенту переходять в чиновницькі структури безпосереднього управління тим самим народом. В нас головна проблема в тому, що ми сакралізували слово «влада», і оце слово «влада», концентрована можливість розпоряджатися чужими життями без їх дозволу, навіть долаючи їх супротив. Що таке влада? Це, в іншому варіанті концентроване право заохочувати і карати. Бізнесмени дуже часто використовують це поняття, що влада – це концентроване право заохочувати і карати. Насправді в юриспруденції слово «влада» означає концентровану можливість чи концентроване право розпоряджатися чужими життями як найвищою цінністю, бо вище за людське життя немає цінності, розпоряджатися без дозволу, не питаючи дозволу і показово долаючи супротив. От допоки ми Не почнемо усвідомлювати те, що влада не може бути сакралізована в нашому соціальному просторі, тому що етика наша базується на свободі. А свобода – це принцип не розпоряджатися чужими життями без їх згоди. Тобто має бути зовсім інша соціальна організація, де як ти кажеш, на вершині соціальної цієї структури знаходиться орган етики, етичного, який напрацьовує етичний комплекс, формалізує, переводить його в формальну форму законів і правил, і далі забезпечує виконання своїм власним інструментом, який називається суд. А держава і державні органи є інструментом досягання тих функцій і задач, які ставить перед собою етичний орган. Навіть в Радянському Союзі цю роль відігравав Центральний комітет Комуністичної партії. В Радянському Союзі владою, оцією сакралізованою структурою, яка має концентроване право, було десь близько 400 людей. Центральний комітет. Все. Більше влади не було, все решта були виконавчі органи. І це були виконавчі органи волі оцього в Україні, хто є носієм оцієї сакральної влади. У нас на сьогоднішній день це тільки одна особа, вона називається президент. Колегіально це якась певна закуліса, яка впливає на рішення президента.
Так, і якщо ми перенесемо в Сполучені Штати, то у них швидше аналог ЦК КПРС це є суд, вищий суд, який викликає там, я не знаю, як він називається правильно, але
Ми погано знаємо структуру того, як влаштовано державне утворення, чи точніше соціальне утворення Сполучені Штати.
дивись, мова йде про те, що десь має жити, має бути місце, де живе етика і сумління. Це важлива річ.
Не просто живе, вона є наслідком отієї базової основи, яка робить із людей в цьому просторі спільноту.
І дивись. І цьому місцю сакральному повинні всі підкорюватися, його трошечки навіть боятися. Так як, ну, там, виконавча влада в Штатах і президент, і законодавча боїться. Так? А у нас все навпаки.
А у нас все навпаки.
Все навпаки, а у нас суди і так далі, вони, ну, обслуговуючий персонал.
Це обслуговуючий персонал людини, яка цар гори на сьогоднішній день.
Так, у нас, в принципі, немає цього місця. Я до чого це все веду? До тих пір, поки у нас не буде ось цього місця, де живе сумління, То, ну, безсенсово ставити питання про реформу <laughs> судової гілки влади. Ну це ж,
І не тільки судової.
не тільки судов, взагалі правоохоронної системи. Ну, нема, тоді безсенсово. Це все просто, ну, для того, щоб відбивати якісь гранти, щось перетасовувати там технологічними моментами, переставлянням цих ліжок в борделі, ну, нічого не просто не...
Боротися з проституцією силами повій.
Ну, да, це так, якщо так, да, безперечно. Тобто тут має поставлена бути задача ліквідувати борделі і проституток, інститут проституції як такий.
І от дивись, от недолік Бутусова і, ну, умовного Бутусова, чи умовних Бутусових в тому, що вони хочуть в старій системі соціальної організації отримати нові етичні стосунки на підставі тієї етики, яку не передбачає оця форма соціальної організації.
А, ну. Угу. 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 Ні, ну безперечно, так. Не передбачено. Ні, ну вони і не ставлять таку проблему, вони на такий рівень проблему не виносять. Вони виносять проблему, ну, на рівень там агент Росії. Там.
Ну, пошукати в бочці з соленими огірками, посилати не солений огірок.
Ну, це правильно, я погоджуюсь, там це все зрозуміло і очевидно, але треба вставити складніші завдання і бачити
Як на мене, при всій повазі до Бутусова, він займається саме цим, що він в діжках з соленими огірками вишукує огірки, які не солені.
проблему. Ну так, але розумієш, якщо...
І хоче, щоб ці огірки, які не солені чи не дуже солені на сьогоднішній день.
Але якщо більше ніхто нічого не робить, то це вважається якби...
Ну, слухай, я за те, щоб кожна людина робила те, що вона може робити, вважає за необхідне і відчуває всередині себе потребу це робити.
Угу. Що вона може? Вважає за... Ну так, добре.
От я за це. І за це я Юрія Бутусова, якого ми з тобою знаємо особисто, поважаю дуже сильно за те, що він людина сумління свого власного.
Ну ми ж не... Ми ж... Ну так. Ну ми ж...
Питання в тому, що рішення оцих проблем, які в тому числі піднімає шанований нами Юрій Бутусов, не знаходяться в площині тих інструментів, які він хоче застосувати для рішення цих проблем. Це питання в соціальній організації.
Гаразд.
Я тобі розкажу як людина, яка рік тому приймала участь і була в тих самих обставинах.
Угу.
Мене вразило те, що дуже багато українських оцих активістів, які впевнилися в тому, що державні органи, окремі чиновники, посадовці не виконують своїх обов'язків, не захотіли взяти на себе ці обов'язки і сказати, що в зв'язку із тим, що ви, люди добрі, не відповідаєте в силу цілого ряду причин, не відповідаєте своїм посадам, ми вас правом і ситуацією зміщуємо з цих посад з наступним проведенням слідства вашої діяльності, але ми беремо на сьогоднішній день на себе цю відповідальність, і ми стаємо буквально тими людьми, і тоді немає ніяких проблем.
Угу. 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 Угу.
Складається акт, складається про збори людей, які своєю владою, 5 стаття Конституції дає таке право людям в умовах, коли владні структури не можуть виконувати свої функції, виконувати ці функції безпосередньо. А це означає взяти на себе відповідальність і оформити цю відповідальність належним юридичним чином. І якби оце було зроблено, якби були одразу поміняні командири батальйонів тероборони, які були не на своїх місцях, голови адміністрацій,
Ну так, безперечно.
судді, прокурори, службісти, я не побоюсь, адміністрація президента і, можливо, сам президент, і нічого крамольного тут немає.
Цього всього б не було зараз.
Якщо людина не справляється, якщо вона не годна, то їм треба що зробити? Змістити і поставити тих людей, які годні. Але ми з тобою чітко пам'ятаємо кампанію, яка називалась «Не на часі», яка була підхоплена навіть тими людьми, я більше ніж впевнений, що цей полковник СБУ, який пішов на капітанську посаду десь там в Єбіня,
Роман Червінський. Угу.
так само вважав, що це не на часі. Тому все, що з ним сьогодні відбувається, є наслідком його дій, невірної оцінки ним ситуації. І, ну, що я можу зробити? Так відбувається, якщо ти не розумієш. Якщо ти полковник СБУ і не розумієш, як влаштована соціальна система, яку СБУ забезпечує, то в мене є питання до якості цього полковника.
Так, ну це вже, ну це, ну гаразд, не будемо критикувати Романа Червінського.
Чого не будемо? Я буду критикувати.
Ну, добре.
Я буду це критикувати, тому що я на його місці зробив іншим чином. Тому що я провів збори громади і отримав тимчасові повноваження на ті дії, які я вживав.
Ну, на жаль, це так, да. Ну, я думаю, що ми обговорили і цю проблему і сказали <laughs> свою точку зору. Дякуємо всім за увагу. Це був Садок Вишневий. До побачення, до наступних зустрічей.
На все добре, дякуємо.